В цьому відеоролику я вам продемонструю бота, котрий знаходиться в Телеграмі та видає сигнали на базі штучного інтелекту. Сьогодні ми перевіримо всі можливості цього бота, тобто зайдемо в угоду по прогнозу від бота, потім спробуємо функцію «Рекомендовано chat gpt» і все це в цьому відео.
Але ж з чого почати? Крок перший. Вам варто пройти до бота та зареєструватися. Бот є повністю безкоштовним і співпрацює з партнерською програмою QUOTEX. Крок другий. Вам треба поповнити свій рахунок на квотексі. І коли ви це зробите, на цьому все. Ви зробили все, що від вас вимагалося. Давайте заробляти кошти.
Як ви бачите, ми перемістилися до нашої робочої панелі, і почати я пропоную з угод від чату джі пі ті, тому все, що нам треба, щоб їх отримати, це натискаємо кнопку «Отримати прогноз». Після чого нам слід обрати тип ринку, в нас це буде о ті сі. У вас же це може бути той, котрий подобається вам найбільше. Далі обираємо час експірації. Зараз я хочу відкрити угоду на одну хвилину, тому ми просто обираємо значення ем один. Ви можете ознайомитися з інформацією, котра тут є, та входити в угоду на той час експірації, котрий подобається вам. Після чого бот нам надсилає повідомлення активи, і тут нам треба обрати рекомендовано chat gpt. Тут є інші опції, наприклад, криптовалюта або ж просто звичайні активи, але ми повернемося до них пізніше. Тому давайте зараз нам треба обрати саме рекомендовано chat gpt. Але хочу зауважити, що зараз, коли ми натискаємо на цю кнопку, бот надішле нам повідомлення з сигналом, де буде вказана назва валютної пари, тому ми повинні дуже швидко відреагувати та вписати цю назву на нашій біржі, а також перед цим перевіряємо, чи правильно в нас виставлений час експірації, а саме це повинна бути одна хвилина. А також виставляємо суму, на котру будемо заходити, це дві тисячі гривень, тому що це саме два відсотки від мого загального балансу. Тому що я дотримуюсь стратегії з мані-менеджментом для того, щоб контролювати свої кошти та обмежити ризики їх втрати. Що ж, натискаємо на кнопку та готуємося отримати сигнал. Як ви бачите, в нас це Binance Coin, тому ми просто копіюємо назву та вписуємо її на нашій біржі QUOTEX. Тому ми просто відкриваємо угоду вгору та повністю відштовхуємося від сигналу з чатом джі пі ті. Бам! І по першій угоді з чатом джі пі ті ми забираємо плюс тисячу вісімсот шістдесят гривень чистого прибутку. Це дуже гарний початок, а зараз давайте зробимо все те ж саме, але будемо використовувати сигнал від бота.
Робимо все так само, натискаємо повторити. Тут так само вибираємо O T C котирування, але як ви бачите, що в нас також є стоковий ринок. Тобто стоковий ринок в нас буде просто без примітки O T C. Ми можемо побачити, що на квотексі в нас пари поділяються на два типи: з приміткою O T C і без неї. Але як ви бачите, зараз я не можу відкривати угоду по стоковому котируванню, тому що вони працюють лише з тринадцятої по двадцять першу годину. Я записую цей відеоролик вночі, тому ми просто беремо та обираємо O T C котирування. Після чого давайте так само відкриємо угоду на одну хвилину. І тут нам треба обрати назву нашого активу. Я ж буду входити в угоду по валютним парам. І я раджу вам обрати валютну пару з найвищою прибутковістю. Тобто нам треба дивитися на ось це значення, щоб воно було найвище. Наприклад, це буде U S D B R L. Просто шукаємо його в нашому списку. Ось він у нас, та натискаємо на нього. Після чого в нас з'являється повідомлення, де ми можемо перевірити, чи все ми правильно обрали. Тут ми бачимо наш сигнал, нашу валютну пару, наш таймфрейм. І якщо все вірно, то просто натискаємо «Отримати сигнал». Так, як ми з вами бачимо, що сигнал від бота у нас саме на зниження, тобто ми будемо рухатися у низхідному напрямі. Тому я просто відкриваю угоду та дивимося за відпрацюванням. Ну що ж, друзі, в нас залишаються лічені секунди до закриття нашої другої угоди, і ми забираємо з вами впевнений плюс. І забираємо плюс тисячу вісімсот шістдесят гривень чистого прибутку, друзі. Ну що ж, дві угоди, два плюси, а зараз ми можемо ще відкрити угоду з вами по криптовалюті. Знову ж таки, натискаємо повторити O T C котирування, все так само, друзі, нічого не змінюємо. Одна хвилина, саме обираємо ем один, і після чого ми бачимо, що в нас тут є кнопка криптовалюта. І тут нам треба обрати криптовалюту, по котрій ми хочемо відкрити угоду. І нехай це буде... І нехай це буде Litecoin O T C, тому натискаємо на нього. Знову ж таки, нам треба перевірити, чи все в нас тут правильно написано, і як ви бачите, все добре. Але ще дуже важливий момент, нам треба на нашій біржі по-, змінити валютну пару на Litecoin. Тобто, щоб відкрити угоду саме по криптовалюті. Обрали, перевірили повідомлення, все добре, натискаємо «Отримати сигнал» та очікуємо, що ж нам напише наш бот. І він нам каже, що ми підемо вгору, тому ми просто відкриваємо угоду на підвищення та очікуємо.
Зараз, як ви бачите, друзі, по третій угоді з криптовалютою ми отримуємо мінус, але тут нічого страшного немає, ми просто в наступну угоду маємо інвестувати подвійну суму, тобто відкритися на перекриття. Тому давайте не будемо втрачати час, знову ж таки обираємо O T C, одна хвилина, знову ж таки криптовалюти, і давайте відкриємо угоду по Solana. Натискаємо, обираємо Solana, вписуємо її на нашу біржу та натискаємо «Отримати сигнал». І бот нам каже, що ми підемо донизу, тому не втрачаємо на хвилини та відкриваємо угоду на зниження. п'ять, чотири, три, два, один. Бам! І по криптовалюті ми з вами також забираємо плюс. Ну що ж, друзі, по першій угоді з криптовалютою ми з вами отримали мінус, але нас це не зламало, і ми відкрилися з перекриттям в другій угоді, для того, щоб відбити втрачене та ще й заробили кошти зверху. Ну що ж, друзі, цей відеоролик приніс нам значний прибуток. За п'ять хвилин ми з вами заробили суму майже рівну середній зарплатні в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це просто неймовірно, і ви теж можете так. Чи готові ви до таких змін у своєму житті? Якщо так, тоді переходьте за посиланням в описі цього відео та реєструйтеся в боті. Ті, хто прагне більшого, обов'язково скористаються цією можливістю. Якщо вас зацікавив цей бот, шукайте TradeX нижнє підкреслення бот у телеграмі, торгуйте разом зі мною і змінюйте своє життя на краще.